37. Про народ пачинакитів. Нехай буде відомо, що пачинакіти спочатку мали місце свого проживання на річці Атіл, а також на річці Геїх, будучи сусідами і хозарами, і так званих вузів. Однак 50 років тому згадані узи, вступивши в угоду з хозарами і підійшовши війною на пачинакитів, здолали їх і вигнали зі своєї країни, і володіють нею аж до сьогодні так звані узи. Пачинакити ж, втікаючи, бродили, вишукуючи місце для свого поселення. Досягши землі, якою вони володіють і нині, виявивши на ній турків, перемігши їх у війні і витіснивши, вони вигнали їх, оселилися тут і володіють цією країною. Як сказано, аж до сьогодні вже протягом 55 років. Нехай буде відомо, що вся Пачинакія ділиться на 8 фемів, маючи стільки ж великих архонтів. А феми такі: назва першої феми Іртім, другої – Цур, третьої – Гіла, четвертої – Кулпеї, п'ятої – Харавої, шостої – Талмат, сьомої – Хопон, восьмої – Цопон. У часи ж, у які пачинакити були вигнані зі своєї країни, вони мали архонтами у фемі Іртим Ваїцу, у Цурі, Куела, у Гілі, Куркуте, у Кулпеї, і Паоса, у Харавій, Каїдума, у фемі Талмат, Косту, у Хопоні, Гіаці, а у фемі Цопон – Батана. Після смерті цих влада успадкували їх двоюрідні брати, бо в них утвердилися закони та давній звичай, згідно з якими вони не мали права передавати гідність дітям або своїм братам. Досить було для тих, що володіли ним, і того, що вони правили протягом життя. Після ж їхньої смерті слід було обирати або їхнього двоюрідного брата, або синів двоюрідних братів, щоб гідність не залишалася постійно в одній гілки роду, але щоб честь успадковували і отримували також і родичі по бічній лінії. Зі стороннього ж роду ніхто не вторгається і не стає архонтом. 8 фем поділяються на 40 частин, і вони мають архонтів нижчого розряду. Слід знати, що 4 роди пачинакитів, а саме Фемакуарцицур, Фемасірукалпеї, Фемавороталмат і Фемавулацопон, розташовані по той бік річки Дніпра у напрямку до країв. Відповідно, більш східних і північних, навпроти Узії, Хазарії, Ала та інших кліматів. Решта ж 4 роди розташовуються по той бік річки Дніпра, у напрямку до більш західних і північних країв, а саме, Фема Гієзихопон сусідить з Болгарією, Фема Нижньої Гили сусідить з Туркією, Фема Харавої сусідить з Росією, а Фема Явдієртем сусідить з підплатними місцевостями, з ультинами, дервленинами, лензанинами та іншими слов'янами.
Пачинакія від Узії та Хазарії на 5 днів шляху, від Аланії – на 6 днів, від Мордії – на 10 днів, від Русі – на 1 день, від Туркії – на 4 дні, від Булгарії – на півдня, до Херсона вона дуже близька, а до Боспор ще ближче. Нехай буде відомо, що в той час, коли пачинакити були вигнані зі своєї країни, деякі з них за власним бажанням і рішенням залишилися на місці. Живуть разом з так званими узами і понині перебувають серед них, маючи такі особливі ознаки, щоб відрізнятися від тих і щоб показати, ким вони були і як сталося, що вони відкинуті від своїх, адже вбрання своє вони вкоротили до колін, а рукави обрізали від самих плечей, прагнучи цим якби показати, що вони відрізані від своїх і від одноплемінників. Слід знати, що по той бік річки Дністра, у краю, зверненому до Болгарії, біля переправ через цю річку, є порожні фортеці, перша фортеця названа Пачинакіт-Аспрон, так як її камені здаються зовсім білими, друга фортеця Тунгати, третя фортеця Кракнапкати, четверта фортеця Салмакати, п'ята фортеця Сакакати, шоста фортеця Гіеукати. Серед самих будов древніх фортець виявляються деякі ознаки церков і хрести, висічені в піщанику, тому дехто зберігає переказ, що ромеї колись мали там поселення. Слід знати, що пачинакіти називаються також кангар, але не всі, а народ трьох фем, і Авдерті, Куарціцур і Хавуксингіла, як мужніші і благородніші, ніж інші, бо це і означає прізвисько Кангар. Атіл, Ітіль, назви Волги на честь Атилли. 38. Про родовід народу турків і про те, звідки вони походять. Так, що народ турків мав стародавнє поселення поблизу Хазарії, в місцевості, що називалася Леведія, на прізвисько їх першого воєводи. Цей воєвода називався особистим ім'ям Леведія, а за назвою гідності його називали воєводою, як і інших після нього. Отже, в цій місцевості, вже названій Леведією, тече річка Хідмас, яка називається також Фінгілус. У ті часи вони не називалися турками, а іменувалися з невідомих причин савартами-асфалами. Турків було 7 племен, але архонта над собою, свого чи чужого, вони ніколи не мали, були ж вони деякі воєводи, у тому числі першим був вищезгаданий Леведія. Вони жили разом із хозарами протягом 3 років, воюючи як союзників хозар у всіх їхніх війнах. Хаган, архонт Хазарії, завдяки мужності турків та їхньої військової допомоги, дав за дружину першому воєводі турків, званому Леведією, благородну хозарку через славу про його доблесть і знаменитість його роду, щоб вона народила від нього.
Але цей Леведія з невідомої випадковості не прижив дітей із цією хазаркою. Пачинакити ж, раніше названі Кангар, а назва Кангар давалося вони відповідно до шляхетністю і мужністю, рушивши на Хозар війною і переможені, були змушені залишити власну землю і населити землю турків. Коли ж між турками і пачинакитами, що тоді називалися Кангар, відбулася битва, військо турків було розбите і розділилося на дві частини. Одна частина оселилася на схід, у краях Персії, вони й нині на давнє прізвисько турків називаються савартами-асфалами, а друга частина оселилася в західному краї разом з їх воєводою та вождем Леведією, в місцях, які називають Ателкузу, в яких нині проживає народ Пачина. Через недовго згаданий хаган, Архонт Хазарін повідомив туркам, щоб вони послали до нього Леведію, першого свого воєводу. Тому Леведія, заявившись до хагана Хазарії, спитав про причину, заради якої хаган відправив посольство, що вимагає, щоб Леведія прийшов до нього. Хаган сказав йому: «Ми покликали тебе заради того, щоб вибрати тебе, оскільки ти благородний, розумний, відомий мужністю і перший серед турків, архонтом твого народу і щоб ти корився слову і наказу нашому». Відповідаючи хагану, той сказав: «Твоє ставлення до мене і твій вибір я високо шаную і виявляю тобі належну подяку, але оскільки я не здатний до такої влади, то не можу коритися. Є, втім, інший, крім мене, воєвода, званий Алмуце і що має сина на ім'я Арпад. Краще, щоб один із них, або цей Алмуце, або його син Арпад, став архонтом і корився вашому слову». Отже, задоволений такою промовою, згаданий хаган дав Леведії своїх людей і послав їх до турків. Коли вони розмовляли про це з турками, то турки вважали за краще, щоб архонтом швидше виявився Арпад, ніж його батько Алмуце, як гідніший, більш бажаний через його розум, розсудливість і мужність і здатний до такої влади. Його вони й зробили архонтом, за своїм звичаєм, який вони називають «закон», Хозар піднявши його на щиті. До цього Арпада турки ніколи не мали іншого архонта, і з тих пір досі вони висувають архонта Туркії з цього роду. Через деякий час пачинакіти, напавши на турків, вигнали їх разом із їхнім архонтом Арпадом. Тому турки, блукаючи в пошуках землі для поселення, заявившись, прогнали жителів Великої Моравії і оселилися в їхній землі, де й тепер живуть турки. З того часу турки не відчували війни від пачинакитів. До вищезгаданого ж народу турків, який оселився на схід, у краях Персії, ці турки, що живуть на захід, щойно названі, і досі посилають торговців і відвідують їх і часто доставляють від них послання.
Так, що територія пачинакитів, в якій у ті часи жили турки, називається за назвами тамтешніх річок. А ці річки такі: перша річка під назвою Варух, друга річка, що називається Куву, третя річка на ім'я Трулел, четверта річка, звана Брут, п'ята річка, іменована Серет. 39. Про народ каварів. Хай буде відомо, що так звані кавари походять із роду Хозар. Сталося так, що спалахнуло в них повстання проти своєї влади, і коли розгорілася міжусобна війна, ця колишня влада їх, все-таки, здобула перемогу. Одні з них були перебиті, інші, утікши, прийшли і оселилися разом із турками в землі пачинакитів, потоваришували один з одним і стали називатися каварами. Тому і турків вони навчили мові хозар, і самі досі розмовляють цією мовою, але мають вони й іншу мову турків. З тієї причини, що у війнах вони виявили себе найбільш мужніми з восьми родів і так як проводили в бою, вони були висунуті до перших родів. Архонт у них один, а саме на три роди каварів, існуючий і донині. 40. Про роди каварів та турків. Перший, цей, від хозар відколовся, названий вище рід каварів, другий – рід Некі, третій – Мегері, четвертий – Куртугермат, п'ятий – Таріана, шостий – Генах, сьомий – Карі, восьмий – Касі. Так, з'єднавшись один з одним, кавари разом із турками оселилися в землі пачинакитів. Після цього, покликані Левом, христолюбним і пам'ятним Василевсом, вони переправилися через Дунай і, воюючи проти Симеона, вщент розбили його, наступаючи. Дійшли до Преслава і замкнули його у фортеці за назвою Мундрага, повернувшись потім у власну країну. На той час архонтом вони мали Ліундіку, сина Арпада. Однак після того, як Симеон знову помирився з Василевсом Ромеїв і знайшов безпеку, він знісся з пачинакитами і вступив з ними в угоду з метою нападу на турків та знищення їх. Коли турки вирушили у військовий похід, пачинакіти разом із Симеоном прийшли проти турків, винищили повністю їхні сім'ї і нещадно прогнали звідти турків, які охороняють свою країну. Турки ж, повернувшись і знайшовши свою країну такою пустельною і розореною, оселилися в землі, в якій проживають і нині і яка називається, як сказано, за назвами річок. А місце, в якому раніше знаходилися турки, іменується за назвою річки Етель і Кузу, що протікає там, де з недавнього часу розселяються пачинакіти. Отже, турки, гнані пачинакитами, прийшли і оселилися в землі, де живуть тепер. У цьому місці є деякі споруди, що залишилися з давніх часів, перш за все, міст Василевеса Траяна. На початку Туркії, потім, за 3 дні шляху від цього мосту, Білеград, в якому знаходиться вежа святого і великого Василевеса Костянтина, потім, по зворотній течії річки, той знаменитий Сермій, на відстані 2 днів шляху від Белеграда, а від цього місця – Велика Моравія, нехрещена, яку спустошили турки і якою правив Раніше Сфендоплок. Такі стародавні споруди та назви місцевостей по річці Істр, а місця вищі за них, які охоплюють все житло турків, вони називають нині за іменами річок, що там поточні. Річки ж ці наступні: перша річка Тімісіс, друга річка Тутіс, третя річка Морісіс, четверта – Крісос та ще одна річка Тица. Сусідять із турками зі східного боку булгари, де їх поділяє річка Істр, звана також Дунаєм, з північного боку – пачинакіти, з західнішої – франки, з південної – хорвати. Ці вісім племен турків не підкоряються власним, особливим архонтам, але мають угоду боротися разом, з усією ретельністю та старанністю на річках, у якому б боці не виникала війна. Першим розділом вони мають архонта з роду Арпада, послідовно, та двох інших, Гілу та Карху, які мають ранг судді. Кожен рід має архонта. Слід знати, що Гіла та Карха суть не власні імена, а гідності. Слід знати, що Арпад, великий архонт Туркії, породив чотирьох синів, першим Таркацуса, другим Єлеха, третім Утуцуса, четвертим Залтаса. Має знати, що перший син Арпада, Ташсацус, породив сина Тевеліса, другий син, Єлех, породив сина Езелеха, третій син, Утоцус, породив сина Фаліциса, нинішнього архонта, а четвертий син, Залтас, породив сина Таксіса. Слід знати, що всі сини Арпада померли, а онуки його, Фаліс, Тасіс та їхній двоюрідний брат Таксіс, живі. Слід знати, що помер Тевеліс і що його син Тармацус, друг, який нещодавно приходив разом з Вулцусом, третім архонтом і кархою Туркії. Потрібно знати, що Вулцус Карха – син Калікархи і що ім'я Калі є ім'я власне, а Карха – гідність, як і Гіла, який вище Кархи.